І Дмитро Брижинський, начальник Чернігівської міської військової адміністрації, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Дмитре.
Добрий вечір.
Ну, відомо на тепер про Семенівську і Городнянську громади на Чернігівщині. Те, що ми звітуємо, акцентуємо на тому, що потерпають громади і населені пункти області, це далеко не новина, тому що це практично щодня відбувається. Знаємо, що з мінометів почасти обстрілюють, так само запускають з літаків керовані авіаційні бомби. Можливо, є якась оновлена інформація, які засоби технічні і зброю застосовують вороги, як все ж таки ви намагаєтеся протидіяти цим обстрілам?
На прикордонні противник щодня практично застосовує артилерійські системи, застосовує авіаційні удари, керовані авіаційні бомби та некеровані. За минулу добу три рази противник застосував артилерійські системи. Завдячуючи Богу, сьогодні у нас немає жертв і втрат. В місті Чернігів, враховуючи те, що навіть він знаходиться на нашому прикордонні, безпекова ситуація контрольована, в місті ми не чуємо ні вибухів, ні пострілів.
Розкажіть, будь ласка, про тих людей і про, можливо, пошкодження, руйнування в межах міста сьогодні і останнім часом. Чи зазнають руйнування інфраструктура місцева або ж житлові будинки?
Я ж повторююсь, місто Чернігів зараз знаходиться в недосяжності для артилерійських систем противника, тому основне питання – це відновлення інфраструктури, житлових переміщень наших мешканців. На цьому тижні ми отримали зворотній зв'язок від наших міжнародних партнерів. Це стосується і благодійної організації «За сильну Україну», при підтримці якої розпочата робота і майже вже завершено проєктування новітньої системи оповіщення, яка буде застосована і обладнана в місті Чернігів і буде покривати не тільки межі міста Чернігова, але й найближчі села, які практично входять в агломерацію нашого міста. Це буде нова система, яка буде мати автономне живлення і має не тільки звуковий сигнал оповіщення, а й голосове. Тобто, використовуючи цю систему оповіщення, ми зможемо голосом передавати вказівки для мешканців, якщо буде така нагальна потреба.
Тут
Також на
продовжуйте, будь ласка.
цьому тижні ми отримали зворотній зв'язок від наших французьких партнерів, це Парижський регіон. В минулому місяці вони працювали з робочим візитом в Чернігові. Було озвучено проблемне питання по організації системи охорони в дошкільних, в шкільних закладах, обладнання сховищ, там, де нема, також це стосується саме шкіл. І вже ми на цьому тижні отримали від них зворотний зв'язок, де вони конкретно питають цифри, скільки необхідно обладнати систем охоронних в шкілах, скільки необхідно обладнати сховищ для наших шкіл, щоб навчальні заклади розпочали новий навчальний рік вже в більш сучасних, більш безпекових умовах, ніж зараз.
Ну, ви згадали про французьких партнерів, які, до речі, ще минулого року, минулоріч, в березні, здається, чи на початку квітня взяли шефство над областю і щодо відбудови обіцяли багато чого. Я пригадую поляків, польських волонтерів, які допомагали так само одразу після деокупації Чернігівщині. Ну і так само знаємо, що практично в кожного населеного пункту, ну, великого міста, в Чернігово, там, в Ніжина, в інших міст є міста-побратими в Сполучених Штатах, Фінляндії. Як, можливо, ці міста або окремі міста і країни допомагають у відновленні? Чи є вже якісь прецеденти такі?
Так, прецеденти є. Нам допомагали і Сполучені Штати Америки щодо відновлення вікон в наших будівлях і в наших дошкільних закладах. Це передусім і французькі партнери, місто Париж безпосередньо мали зв'язок з мером міста. І інші країни також долучаються для відновлення передусім комунальних підприємств, закладів освіти, закладів соціальної допомоги. Це і лікарні, школи, дитячі садочки. В цьому напрямку є суттєве зрушення.
Розкажіть, будь ласка, ще про повноводдя, яка ситуація зараз із цим? Вода йде на спад, і чи потребують місцеві мешканці, містяни якоїсь допомоги від вас і, можливо, від держави?
Місто Чернігів зараз перебуває в повній безпеці стосовно повноводдя. В верхов'ях річки Десна вже відмічається зниження рівня. Очікуємо, що в ближайші дні, найближчі дні в межах міста Чернігова також вода піде на спад. Зараз загрози нема для мешканців міста Чернігова.
Ще на сам кінець до вишколу і до бойової підготовки є повідомлення, що чимало охочих проводять, скажімо так, ну не те, щоб на полігонах таких от справжніх мілітарних, а на імітованих, можливо, місцях, де це можна робити, подібні навчання до тих, що проводяться в військових частинах.
Ми впевнені, що не буде.
Чи багато таких охочих сьогодні братися до зброї саме в області, саме в самому місті Чернігів? Це вже не до паводків, а все ж таки, пане Дмитре, до підготовки і протидії. От про це можете кілька слів сказати?
Я хочу сказати, що всі охочі мешканці міста, мешканці найближчих сіл, які входять в агломерацію міста Чернігова, вони зараз перебувають на фронті, вже знаходяться в військових частинах і проходять цю підготовку. Зараз це питання, я думаю, буде доречно з початком навчального року залучати старші класи, учнів старших класів до цих заходів, а також учнів вищих навчальних закладів та професійних навчальних закладів.
Що ж, дякуємо вам, Дмитре. Дмитро Брижинський, начальник Чернігівської міської військової адміністрації, був разом із нами.